Вітаю, дорогі колеги! Когнітивно-поведінкова терапія – це не лише один з найбільш ефективних і абсолютно науково обґрунтованих методів, які дозволяють ефективно працювати з клієнтськими запитами. Але це та наука і той метод, який формує клінічне мислення психолога. Пройшовши наш курс, ви зможете збирати анамнез клієнта і відповідно до цього анамнезу формувати стратегію, підбирати найбільш ефективні техніки по клієнтському запиту і працювати максимально успішно.
Я приїду відвідати. Америка Japan. U S A.
Долучайтеся до нашого курсу «Основи когнітивно-поведінкової терапії», який стартує вже п'ятнадцятого листопада.
Ага. Знаю, Це
Чекаємо саме на вас!